Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ой.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поклонімся цареві нашому Богу. Боже, вислухай молитву моїх, дав насліддя тим, хто боїться імени Твого.
Дні до днів цареві причиниш, літа його до дня роду і роду.
Він повік перед Богом перебуватиме, милість і істина Його, хто з них дослідить.
Так я буду співати імені Твоєму по вік віки, щоб сповняти обітниці мої день у день.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Слава Тобі! Мовим, що кожне творіння Твоє добре, і ніщо не є негідне, коли словом Твоїм божественним молитвами освячується. Смиренно молимося до Тебе, споглянь нині милостивий на моління наше, і на дзвіницю цю, яку раби Твої на славу пресвятого імені Твого спорудили, і милостиво своїм небесним благословенням, і через молитву нас, недостойних рабів і служителів Твоїх, благослови і освяти, і вчини, щоб вона була достойна для служіння і прослави Твоєї, а тим, хто її спорудив, подай відпущення гріхів, благодаттю своєю причасниками царства Твого чини. Отця на славу Господню, окроплення цієї свяченої води. В ім'я Отця і Сина, і Сина, і Святого Духа. Що сподобалося ми слухання Святого Євангелія, в мирі Господа Бога молім.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
У відповідь Симон Петро мовив: Ти єси Христос, Син Бога живого. Ісус відповів йому і сказав: Щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не плоть і кров тобі це відкрили.
Місто сьому і святому храму сьому, і всякому місту, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за всю братію нашу і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі тихо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Миром Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святий Боже, церков з'єднання всі Господеві помолімся. За блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Василія, за єпископа нашого Дмитрія, чесного пресвітерства учителя Якова, місто країну, за тих, що вірою живуть в неї, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних, часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби було дано благодаті їм і всі, хто почує звук їх вдень чи вночі, підвелися для прослави святого імені Господнього, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Слуги Божих Ярослава, Василя, Ольги, які віддали дзвони ці до храму цього, за здоров'я їх, спасіння і Боже завітання, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Ім'я Господа Ісуса Христа нехай називається іменем Петра і Павла згідно з даною нам благодаті від Животворящого Духа. Амінь.
Ім'я Господа Ісуса Христа нехай називається іменем Василія Великого, згідно з даною нам благодаті від Животворящого Духа. Амінь.
Ім'я Господа Ісуса Христа нехай називається іменем княгині Київської Ольги, згідно з даною нам благодаттю від Животворящого Духа. Амінь.
Сини Божі, принесіте Господеві прикраси молодих, принесіте Господеві славу і честь. Принесіте Господеві славу імені Його, поклоніться Господеві,
Говориться ім'я Його.
Голос Господній над водами, Бог слави загримів, Господь над водами многими. Господа, що кедри ламає, поламає Господь, Господь кедри ливанські.
І зробить їх новими, як скеля ливанські, як
Голос Господа, що полум'я вогню викрешує, голос Господа, що потрясає пустиню, потрясає Господь пустиню Кадійську.
Голос Господа, що управляє оленями, відкриває діброви в храмі Оконе славу промовляє.
Ще ще Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що хочеш завжди приймати від вірних своїх прослави і поклоніння. Ти в Старому Завіті рабові Твоєму законодавцеві Мойсею звелів виговити срібні труби і синам Аарона виконувати службу, а коли вони будуть приносити жертви Тобі, звелів сурмити в труби, щоб люди Твої, почувши голос їх, були готовими поклонитися Тобі. Небесним святим Твоїм благословенням і благодаттю, що освячуючого Твого Духа благослови, освяти і влий в них силу благодаті Твоєї, щоб коли почують вірні раби Твої голос звуку їх, укріпилися в благочесті і вірі й мужньо стали проти всіх диявольських замірів, і перемогли їх молитвами та повсякчасними благословеннями Тебе. І нічого для Тебе немає неможливого, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святого Духу, Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Підтягніться.
Тепер підтягніть.
Єдно що сходить на гори Сіонські.
Тобі, Господь, благословення і життя повік.
І зволив завжди охороняти ці благословенні і освячені дзвони від усяких зловмисних лукавств, які походять від діяння диявольського, та визволяти від ворожих хитрощів кожну людину і доми їх, куди лиш донесеться звук їх. Ярослав, пане Василю, ви до того, прошу. Ну.
Дзвонити? Ярослав перший, да? Але все.